Слава Україні! Про важливі події країни та області далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко, це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Розпочнемо з нічної атаки окупантів. В ніч на 7 вересня Росія запустила 33 дрони «Камікадзе». Окупанти атакували Сумщину та Одещину кількома групами ударних БПЛА типу «Шахед». Повітряні сили Збройних сил України спільно з протиповітряною обороною знищили 25 шахедів. На жаль, є наслідки. Через атаку на південь Одещини постраждала одна людина. Пошкоджені об'єкти цивільної та прифронтової інфраструктури, елеватор, адміністративна будівля. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації. Ліквідація наслідків продовжується й далі. Загалом, упродовж 3 годин російські терористи атакували ударними безпілотниками південь Одещини. Це вже четверта атака Ізмаїльського району за останні 5 днів. Вночі на Росії було неспокійно, у Москві були вибухи, пошкоджені вікна, у Брянську пошкоджено будівля вокзалу. А в Ростові БПЛА прилетіли у військовий штаб. За інформацією Міноборони Росії, засоби протиповітряної оборони нібито збили два українські безпілотники в Ростовській області. Один з дронів упав у західній частині Ростова-на-Дону, а другий – у центрі міста на Пушкінській вулиці. Пошкоджено фасади та вибито вікна в трьох будівлях. Зараз позаду мене ви бачите наслідки цього прильоту. Також пошкоджено кілька легкових авто. Трагічна звістка надійшла з Луганщини до Ярмолинець. 31 серпня під час виконання бойового завдання загинув ярмолинчанин Тарас Чортацький. Хлопцеві було 23 роки. Воїн служив у 12-й бригаді спеціального призначення «Азов» Національної гвардії. Прощання з героєм відбудеться сьогодні у Ярмолинцях. Ще одна втрата на фронті. 12 вересня на Бахмутському напрямку загинув Володимир Патрило із Волочиська. Сьогодні громада проводжатиме в останню путь загиблого захисника. Початок церемонії прощання об 11 годині в селі Калівка. Співчуття рідним, слава та вічна пам'ять героям. Лікар Шепетівщини вимагав хабар у в'язня за медичну допомогу. Загалом, влітку цього року в'язню мали ампутувати недіючу кінцівку, та лікар сказав йому заплатити спершу 5 тисяч гривень за те, аби він провів відповідний огляд та надав необхідну медичну допомогу.
Спочатку чоловік погодився, переказав кошти, оскільки не бачив виходу з ситуації. Але на цьому медик не зупинився і почав вимагати ще 10 тисяч, обіцяючи після цього організувати усі необхідні документи про другу групу інвалідності для чоловіка. Затримали посадовця після отримання 15 тисяч гривень із загальної суми хабаря. Державному службовцю оголосили підозри одразу за двома статтями Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають. Дорожня транспортна пригода за участю неповнолітнього мотоцикліста сталася у Шепетівці. У центрі міста мотоцикліст летів у міський автобус. За попередньою інформацією, обійшлося, на щастя, без травмованих. Але нагадаємо, що це не перша дорожньо-транспортна пригода за участі неповнолітніх мотоциклістів у області. Тож закликаємо бути обережними. Працівники Хмельницького водоканалу ремонтуватимуть запірну арматуру, тож мікрорайон Дубове залишиться без води майже на весь день. Роботи триватимуть з 10 до 17 години. В обласному центрі вкотре вимикатимуть електрику, оскільки енергетики знову сьогодні ремонтуватимуть мережі. З цієї причини на 10 вулицях у мікрорайоні Ружична вимкнуть світло. Більш детальну інформацію шукайте у телеграм-каналі Першого Подільського. Для зручного переходу скануйте QR-код, який бачите на екранах. Підписуйтесь, там багато оперативної та важливої інформації. Сьогодні День воєнної розвідки України. Головне управління розвідки вміє влаштовувати сюрпризи і для українців, і для росіян. Ворог зараз дуже сильно боїться головне управління розвідки. В планах ГУРМО ще багато цікавого для Росії. Чекаємо, дякуємо розвідці за їхню щоденну роботу та вітаємо кожного причетного з професійним святом. Дякуємо всім нашим захисникам за день та можливості. Долучайтеся до боротьби з окупантами. Разом до перемоги. Ми ж прощаємось, але повернемося з новою порцією інформації. Бережіть себе.